Доброго дня, друзі! Я вам робила відео, що я лишила малину Полька і Поляна. Хочу вам показати, як воно в мене вийшло. Тут у мене є ягоди внизу куща, так, достигають. Тепер, щоб інші ягоди дістати, вони є всередині куща. Листя в них трошки прижовкше, бо тому що накриває верхня малина, та, що підросла вже, бачите, яка вона висока, на 40 см вища від тої. Трошки вона припарується. Ну, малина є, довше достигає тут, бо вона закрита. Кожен повинен зробити вибір свій сам, але ну, малина є. Достигає разом з ранньою малиною. Ну, чи я так буду робити? Напевно, що я більше так не буду робити. Мені достатньо ранньої малини, ремонантної. Вона в мене родить два рази. То незручно, то, щоб бігати, ото все розкривати, дивитися за нею. Так виглядає та малина, що я обрізала внизу повністю. Бачите? Отак. У мене ягоди є тут, внизу, а верх тільки цвіте. Тут тільки цвіт, тут вже є нормальні ягоди. Так що дивіться і робіть собі свій висновок. Для себе я вже його зробила. Дякую за увагу. Може, кому було потрібне це відео.